Одноденний заробіток на підтримку війська. До ініціативи Save Ukraine Now, яка від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну опікується прикарпатськими підрозділами на передовій, долучився й колектив Франківського національного медичного університету. Понад 170 працівників зголосилися перераховувати свою денну зарплату на допомогу українським захисникам. Керівник вишу розповідає, до волонтерських рухів і раніше долучалися неодноразово. І донатили, і самі збирали та передавали військовим необхідне спорядження й амуніцію. Тож меморандум про співпрацю з САН став логічним продовженням добрих справ.
Кожен має зробити свій посильний вклад в зміцнення оборони, в зміцнення контрнаступу, в досягнення найголовнішого, про що мріє кожен українець, це перемоги над ворогом. Є одноденний заробіток на один місяць, є особи, наші працівники, які написали там на 3 місяці, хтось там на півроку, але процес ще триває, і я впевнений в тому, що таких заяв буде ще більше. І для нас реально честь, власне, підписати меморандум про співпрацю, підписати, узаконити ті процеси.
Ця угода уже не перша взаємодія САН та медуніверситету. Їй передували цільові збори, кошти з яких надходили для підтримки прикарпатських підрозділів. Але сьогодні понад 80% основних надходжень, кажуть представники координаційного центру Save Ukraine Now, це, власне, одноденні заробітки організацій та бізнесу. Завдяки цим внескам мають можливість закривати нагальні запити і потреби військових.
Постійно залишаються в потребі засоби зв'язку, безпілотні літальні апарати. Надзвичайно важливо. Ми зараз велику увагу приділяємо не тільки дронам, які спостерігають, чи дронам-скидам, так званим DJI моделям Mavic 3, Mavic 3T, Mavic Matrix 30T. Це також і FPV-дрони «Камікадзе». До всіх літальних апаратів це менш відомо, але дуже потрібно. І ми буквально в цьому місяці великий, величезний акцент зробили на цьому. Це так звані засоби, які дають можливість літати, які дають можливість управляти цими дронами, дають можливість ретранслювати сигнал цих дронів.
Загалом ініціативу донату одноденного заробітку на постійній основі сьогодні підтримують близько двох десятків колективів партнерів САН. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.